Амур буде їсти, якщо він харчується. А от короп, горішок може відмовитися. Я думаю, може йому погано, може в нього тяжкі дні з тою переміною погодою. Треба дати йому насадочного бойла. І от дав горішка в закорм, дав пелета замоченого. І результат є. Ну, по відчуттях невеличкий коропець, бо дистанція 120 метрів, в принципі. Але отак в берег може йти і амур. Що він йде, вроді би, ти думаєш, невелика риба, вже фракціон собі підтягнув і думаєш, все, йди сюди. А потім от починаються отакі танці. Чого ж ти мені вудочку? Не рухай її. Не руш. Не люблю я оті от такі от штуки попід вудочку. Бо в цей момент ми даємо слабину. Ну, вся риба йде вправо. А, та як розвернув його, йде вправо і от щось там сідає. Може бути якийсь очерет.